Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі Julia Mustard. І на цьому відео я поділюсь з вами рецептом найсмачніших імбирних пряників, які обов'язково потрібно приготувати цією зимою. Занотовуйте собі рецепт на гору пряників або на два здоровання і ще трошки маленьких пряничків. Нам знадобиться 300 грам меду, 250 грам цукру, по 2 чайні ложки кориці та меленого імбиря, 2 яйця, 2 чайні ложки соди, 1 кг муки та 250 грам вершкового масла. Список інгредієнтів у вас вже є, починаємо готувати. Мед, цукор та спеції ми змішуємо в глибокій кастрюлі і ставимо на повільний вогонь. Помішуємо, поки цукор повністю не розтопиться. Додаємо соду. На відео видно, як наша суміш одразу збільшилась в 3 рази. Продовжуємо ретельно змішувати, додаємо вершкове масло, чекаємо, поки вершкове масло повністю розтане. Ще раз ретельно перемішуємо і даємо нашій суміші охолонути. Додаємо курячі яйця і потрохи додаємо муку до стану, коли тісто не прилипає до рук. Загортаємо тісто у харчову плівку і залишаємо в холодильнику на 2 години.
І тепер найцікавіший процес створення пряничного велетня, як у мене, або пряничного будиночка, зірочки, все, що ви забажаєте. Отже, ми розкатуємо тісто десь завширшки 5 мм. Вирізаємо різноманітні фігурки формою штампом. Або можете заморочитись, як я, бо мої малюки захотіли саме такого велетня, щоб я зробила. Вони його намалювали на форматі А3, і вже я його вирізала спочатку з бумаги, а потім вже з тіста. Ви все бачите на відео. З цим тістом дуже легко працювати і воно дуже швидко запікається. Наші вирізані формочки ми перекладаємо у форму і ставимо запікатись. Якщо це невеличкі прянички, то вони запікаються максимум 10 хвилин при температурі 180 градусів. Такий здоровань, як у мене, запікається десь хвилин 20. Якщо ви хочете прикрасити прянички глазур'ю, обов'язково дайте їм час повністю охолонути. Глазур я зробила з одного курячого білка, додала туди 150 грам цукрової пудри і трошки соку лимону. Це все ретельно змішала. В одну частину я додала харчовий барвник, щоб зробити червоний ротик. Весь інший пряничок я розмалювала білим кольором. Я впевнена, ви обов'язково приготуєте найсмачніші пряники за моїм рецептом. Тож я буду вам щиро вдячна за вподобайки та підписуйтесь на мій канал.